Привіт, це Таня Петренко. У житті кожної літературної критикині є той момент, коли вона просто мусить поговорити про котиків. Сьогодні мій такий момент. А говорити я буду про «Перехресні стежки» Івана Франка, текст, який ви всі дуже добре знаєте, і в якому котики є дуже недооціненими. Власне, я нагадаю, про що цей текст. Це твір про адвоката, ідеаліста, хлопомана, лицаря, захисника всіх скривджених і нужденних Євгенія Рафаловича. Євгеній приїжджає зі Львова до маленького провінційного містечка, а в маленьких провінційних містечках, як ми знаємо, діють всілякі маньяки, відьми та інша нечисть. Франко нікуди не втік від цієї тенденції, у нього теж у романі діє всіляка нечисть. Щойно Євгеній Рафалович перетинає межу міста, у його житті з'являється аж два привиди. Два привиди на одне маленьке містечко. Перший привид – це його шкільний інструктор Стальський, а другий привид – любов його юності, дружина Стальського Регіна. Власне, Стальський знайомий, добре знайомий Євгенію, а разом з ним і всім нам, як чоловік, який мучив котика. А коли Євгеній був маленьким генцею і був при Стальському, у Стальського сталася пригода з котом. Стальський приніс до себе додому ковбасу, сховав від хлопчиків, але кіт знайшов ковбаску і з'їв частину. Стальський педантично шукав винного, знайшов винного котика, взяв мішок, запхав котика в мішок і далі дуже довго з нього знущався усіма брутальними методами. Це бачили і чули всі хлопчики. Скавучання цього котика чули всі хлопчики, вони ридали ночами, цей котик снився їм в кошмарах, вони благали свого інструктора нічого не робити котику. Стальський був невблаганним, він далі знущався, поки котик не помер. Так само, як Стальський знущався з котика, він у романі знущається 10 років зі своєї дружини Регіни. Але якщо в школі мені здавалося, що Стальський просто є втіленням зла, таким собі крючкуватим, старим, неприємним, непривабливим садистом, зараз я зрозуміла, що він просто впадає в якийсь свій паттерн і що за цими садистичними знущаннями є дещо набагато глибше. Стальський не просто так знущається зі своєї дружини, тому що він такий садюга, а котик забрав у нього ковбаску, а Регіна забрала в нього коханку. На початку їхнього не дуже щасливого шлюбного життя Стальський розважався на кухні зі своєю служницею прямо на кухонному столі, десь між вечерею і північчю, а Регіна інколи за цим піддивлялася, а потім схлипувала всю ніч, що тішило Стальського.
Але Регіна недовго це терпіла, вона звільнила служницю і сказала: ні, назад ти її не візьмеш. Це була фатальна помилка Регіни, тому що за це він став з нею знущатись, катувати її психологічно, як тільки міг вигадати. Він міг прийти до неї вночі в кімнату, здерти з неї ковдру, вона пробуджується, дивиться на нього нажаханими очима, тому що не знає, чи збирається він її вбити, чи що зараз буде відбуватися, чи може він її вдарить, і він отримував задоволення від того, як бачив її страх. Або він міг їй говорити якісь дуже-дуже брутальні речі, чи не розмовляти з нею роками, чи розмовляти начебто не з нею, а зі своїм песиком, але насправді з нею, і в досить таки знущальний спосіб. Коротше, він знущався з нею 10 років за те, що вона забрала в нього його коханку. І в книзі є ще один епізод, який я хочу сюди допасувати, бо він багато чого пояснює. Це епізод, коли, власне, Стальському сказала, ти маєш одружитися. У нього була досить безтурботна юність. Він вів досить безтурботний спосіб життя. У нього було багато коханок серед всіляких покоївок, кухарок та інших схожих жінок. І якось йому сказали: чоловіче, або ти далі займаєшся сексом зі своїми от кухарками, або ти одружуєшся і тоді отримаєш підвищення. Тобто йому вказали, як йому треба поводитися, його позбавили можливості самому вибирати. Стальський одразу здався, одружився, але мені це дуже впало в око, тому що з'явилася фігура когось могутнішого, старшого, сильнішого, хто сказав йому, як поводитися, хто як за ниточки смикав ним, хто сказав іграшки у вигляді цих всіх покоївок геть, одружуватися, поводитися пристойно. Мені здається, в дитинстві Стальського мав бути якийсь схожий брутальний батько чи опікун, який якось у нього забирав його іграшки, казав, як йому гратись, не гратись, як йому поводитись, не поводитися. У нього є якісь проблеми з от речами, які належать йому. Та? Він же страшенно вчіпляється прямо ось якось так своїми пальчиками в те, що належить йому, в ковбасу, яка належить йому, в коханку, яка належить йому, а потім в дружину, яка належить йому. Він нікому не дасть те, що його. Він буде довго і систематично карати тих, хто посягнув на його. Це досить таки непояснений момент Франком. Він залишає все-таки Стальського такою от садистською фігурою, хоча ми бачимо, що Стальський нещаслива людина, що, послухавшись оцього дорослого дядю, Одружившись, він не досяг особливих висот у кар'єрі. Він не був щасливим, він весь роман пиячить, він не знається з панами, його ніхто нікуди не запрошує, а вдома в нього таке от пекло, яке сам він влаштував, караючи свою дружину за те, що забрала в нього іграшку. В нього хтось позабирав всі його іграшки, хтось його карав в дитинстві, щось з ним там таке сталося страшне, що зробило з нього садиста. Це дуже важливо. І що ще важливіше, такими стосунками між власником-садистом і кимось таким, у кого мало прав, тому що в кота і в жінки як таких прав немає, з них легко знущатися, так само, як і з дитини. А ми знаємо з тексту, що Стальський був брутальним до Євгенія Рафаловича, коли той був хлопчиком, він міг його бити і жорстоко карати. Тобто він все-таки завдавав багато прикрощів слабшим за себе істотам. Те саме відбувається з панами і селянами. Селяни – це кіт в мішку, пани – це Стальський, який знущається з цих от селян як хоче і як може. Тому що він відчуває, пани відчувають свою силу. Вони є такими собі античними богами, які сидять на Олімпі, пиячать між собою, домовляються між собою і вирішують все за людей. В Іліаді хоч є герої, але від їхнього рішення нічого особливо не залежить. Все вирішують боги, тут все вирішують пани. Смикають за всі можливі ниточки, залякують народ, що їм загалом на руку, тому що якщо народ не заляканий, у народу з'являється цікавість до діяльності, з'являються сили і можливість якось рухатись до чогось іншого. А поки вони залякані, сидять у своїй норі, у своєму мішку, як котик, і нікуди не рипаються. Але з'являється лицар і захисник всіх нужденних Євгеній Рафалович. З'являється і починає розповідати селянам, як їм що можна зробити, щоб покращити життя. Він справді намагається витягнути їх з мішка, в якому вони сидять, з темряви, в якій вони сидять. Він мріє про те, що от вони отримують освіту, вони зможуть рухатись до чогось більшого, кращого, зможуть зробити своє життя не таким нужденним. І оцей от лицар Рафалович в цьому контексті, мені здається, теж досить добре пояснюється. Мені здається, досить добре можна зрозуміти, чому він став адвокатом. А став він адвокатом, як на мене, тому що колись в житті маленький Геня не порятував котика. Котик плакав, скавучав, хлопці бачили кошмари, з котика знущалися, а Геня не міг нічого зробити котику. І котик помер. А мені здається, для хлопчика того віку це було серйозне випробування.
І мене не дивує, що через кілька десятків років він є адвокатом, який працює саме з нужденною категорією населення, саме з селянами. Він витягає їх з мішка, як не міг колись витягнути того котика. Він намагається їх врятувати. І він непохитний у своїх переконаннях. Він справді може витягнути з мішка селян. Він зробить для цього все. От такими от недооціненими є котики в українській літературі. Але я хотіла би також згадати про інший аспект Євгенія Рафаловича і Стальського, які для мене є двома сторонами тієї самої монети. В певному сенсі вони для мене Джекіл і Гайд, постать і тінь постаті. Така от тіньова, темна, погана сторона Стальський і світла лицарська Євгеній Рафалович. Чому я так думаю? Тому що вони мають те, що хотів мати інший. Євгеній хотів одружитися з Регіною, але це зробив Стальський. Натомість Стальський не хотів одружуватись ні з ким, і от ми бачимо, як Євгеній Рафалович ні з ким не одружений, ні з ким не зв'язаний і може провадити свою діяльність. До певної міри вони заздрять одне одному. До певної міри вони відображують шляхи, які могли би бути в них, якби Стальський не послухався дядю, який сказав йому шлюби, кар'єра, от він міг би бути такий самий вільний, з розправленими плечима і спраглий діяльності, як адвокат Євгеній Рафалович. А якби Євгеній Рафалович одружився з Регіною, ми не знаємо, ким би він був. Він точно не рятував би, як лицар, своїх селян. Отакою є моя інтерпретація «Перехресних стежок» Івана Франка з котиками у своєму осерді. Ніколи не недооцінюйте котиків.